Голоду, щоб, щоб було все хорошо. І люди благодарні, люди щасливі. От вийшла на вулицю, люди всі, всі щасливі, всі щасливі на вулиці. Звісно, подпорчують вид тільки оці злочинці, жалюгідні злочинці, ухилянти, які, які, які від Т Ц К тікають, ото таке. Зараз, звісно, прийняли закон е, про дітей, бо дуже багато хто з них виходить на вулицю з дітьми, типа е, пронесе, понімаєте, П- прикриваються дітьми. От. І цих дітей зараз хочуть, щоб забирали в при- у временні приюти, понімаєте, щоб е, діти не переживали стрес. Тихенько дитину підійдуть, заберуть, е, а батю, понімаєте? М, Бо не треба. На фронт, родину захищати. За Зеленського ніхто не хоче воювати, понімаєте, він старається, він, він нам останнє віддає, по цю тисячу нам кидає, як кістку, щоб ми не голодали. А вони от не хочуть, понімаєте? І зараз от е, почитайте новий такий хороший закон про дітей, щоб дітей акуратненько ізимати, а, а батьків останавливать, понимаете, і в нужные места в нужное время отправлять. Вони, звісно, у нас, ви ж знаєте, наша постійна наша оця гомніцо наше, оці от поросята, як я кажу на них, порохоботи оті всі, е, яким не все равно, яким не какая разница, які, які шукають проблеми, понімаєте? Кажуть, що нелюдські закони, бла-бла-бла, дехто каже за дітей. От зараз за мобілізацію жінок кажуть, що типу, чого донька і жінка Зеленського не, не на фронті, щоб донька могла бути, е, я вже казала про це. От, понімаєте, що це вже дуристика така. Дівочку відправить не, під- неподготовлену, вообще, е, вийнять з її вкусного, уютного мира і відправить на війну. От, понімаєте? То другі кажуть, там якась депутатша, лікарша могла б піти, понімаєте? Те саме і депутатша. Вони не навчені, вони не привикші, вони, вони, вони люди ніжні, вони люди, понімаєте, люди е, чутливі. От. Якщо воно, ви бачите, що воно вивчилось на лікаря, а воно депутатшою пішло робити, воно і, і в мирний час не було лікарем, а ви хочете на фронт відправити. Які ж ви ж- жорстокі, які несправедливі. Понімаєте? От. І, і, і про дітей, і внуків, депутатів, чиновників таке пишуть на фронт, на фронт усіх.
Безпардонні, безпощадні. Але то таке. Але то таке, ми говоримо сьогодні про приємне, про тисячу Зеленського, але ж опять же тут кажуть, що, що, що він купляє вибір, виборців. Що купляє виборців, що все одно рано чи пізно будуть вибори, кажуть, що рано, що він е, таким чином підкупляє виборці. І ще кажуть, придумали, що дія, що дія. Дія – це підпис наша, що це шпіонять за людьми, що знову таки приходять ТЦКшники. Ми взагалі не повинні думати про такі діла, ми повинні довіряти нашому Зеленському, тому що просто подивитися, що, що все хорошо, що до сих пір у нас все хорошо в страні, життя чудове, просто, просто чудове. Понимаєте? Дехто каже, що особливо для чиновників чудове, ну то таке, понимаєте, всі хочуть жити, всі хочуть жити, ми повинні понімати, ми повинні розуміти, ми повинні радіти, навчитися радіти за, за чиєсь благо. Понимаєте, бо такі зависливі у нас люди. Знайшли мільйон доларів в чиновниці, знову таки, от з партії «Слуги народу». Дівочка заробила, понимаєте, дівочка там все, і, і губки подколоті, і, і жопка така, понимаєте. У нас Україна завжди славилась хорошою пластичною хірургією. Така дівочка, така, така губки там, як, як Міану зараз. Три рази на туалеті сиділа, бо запор. І роздулося таке, а так і в неї губки, такі, такі, такі губки, не депутат, що така цицічки підтягнуті. От, і, і ото люди їй завидують і кажуть, що знайшли мільйон доларів. Де, де, де вона взяла? Від «Слуги народу». Заробила. От заробила, не ваше діло. Заробила. І це на, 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 цю, на, цю, на цю партію нашу женуть, обзивають, обсирають. І, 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 і таке. От. А Зеленський, він за цю тисячу, він просто людям а, хоче зробити подарок к Новому году. Понимаєте? Він за людей, він так за людьми. Він так за людьми, і, і ми можемо бачити в світі, що нас поважають завдяки Зеленському. І хоча, може, хто від нього вже воротить, вже трошки приїлось, там, понімаєте, там люди до вибегають такі. От, е, але він ходить, просить для України, ті Європа мільярди давала і продовжує давати. Ми, звісно, збираємо на носки солдатам і на дрони, і на, на, на що хоч, але ж Європа то дає ці мільярди. Друге питання, де вони? А вони в нужних руках, понімаєте? Вони чекають свого часу, понімаєте? От Зеленського все під контролем. Треба більше довіряти Зеленському, Єрмаку. От, е- І, і не виділуватися. І дякувати за тисячу, що на Новий год хоч, хоч щось. От ми їдемо з, з чоловіком е, не на якісь екзотичні острова, а в Жашків. На, наш, наші отечественні курорти, от, е, в Жашків, е, копать пізні буряки, понімаєте? От, тому виживаємо як можемо, з вірою в Зеленського, наш, наш полководець, наш, е, м, наша мальчоночка, наша заїчка така, просто, просто мі- міжнародна гордость розпирає. Дивиться, звісно, ті всі, ті всі в Європі, ото вони такі, ото не, не знають, куди їм поткнуться, а ми зато знаємо свій путь, понімаєте? Ми свій путь, ми Зеленського на, ні на що не проміняємо. І він у нас е, з Єрмаком така в, в упряжці, понімаєте, колись Путін з Медведєвим. Е, В одній команді, потужна, вільна країна. От Виходиш, вих- виходиш на вулицю, відчувається ця свобода в нас в Україні, в крові нашій. От, е, воля, просто воля. Хто б що не казав, понімаєте? У мене чоловік, звісно, рідко виходить на вулицю. От, е... але то таке, то таке. От. Так що все в нас в Україні хорошо. Території благополучно здають, але то переживати не треба, це все. В Зеленську чек- шукають цікаві ідеї. Понімаєте, він же розбирається, як знайти цікаві рішення цим проблем війна, щоб закінчити війну. Він дуже хоче, дуже хоче, щоб в нас в Україні все було хорошо. Понімаєте? Щоб ми м, жили гарно, і ми тільки за ним, тільки за ним. І вибори, як на мій погляд, взагалі не потрібні в Україні. Тому що в нас ми знайшли свій шлях. Молодой, красивий президент, повний сил, ще й п'ятдесяти нема, ще може і двадцять, і тридцять, і сорок років е, нами править, понімаєте? І не важно, знову таки, не важно, як, якої країни. Неважливо. Понімаєте, головне, що він у нас є, що він наш, і ми його не відпускаємо. От на біс викликаємо як артиста, президент-артист викликаємо на біс. Отакі от діла. З вами була Галина, трошки.